Всім привіт, Валюша. Привіт. Сьогодні я не сам, з Валюшею. Так. Вон залишили свою машинку. І пройшов я в ліс недалеко, зовсім трошки. І зразу мені зустрічається отакий грибок. Подивимося, що за чудо. Ну, боровичок це точно. А, жовтий. Жовтий, дуже жовтий, гарний такий грибочок. Напівбілий. З тоненькою ножкою. Так, грибочки в лісі точно є. Так, і він не один. Ось є ще, бачу такий горбочок, знімаю. І ще один. Дивіться, краса. Бачу, і Валюша щось там уже знайшла.
Викручувати чи зрізати?
Викручу.
А, викручувати, бо я зараз чик-чик.
О, який красень. Валюша знайшла.
Да, бач, це жовтий.
Да.
Чуєш? А оцього, що за ерундовина росте?
О, це дубовик, класний синяк.
А, це синячок?
Диви, який красивий. Дубовик крапчатий, да.
Красавчик. Бо ондо я знайшла того старого, бачиш?
А, бачу.
Но я його. А тут він молодий.
Є ще й старий, і молодий. Валюша зі старту тільки зайшла в ліс і зразу два гриба.
Ну, не тільки зайшла, покажи, скільки я пройшла.
Та скільки там пройшла від машини вон.
Такий.
Так, грибочки, значить, є.
Не ті, що ми хочемо.
Валюшка знайшла лисички.
Диви, бачиш, ось вон до в тебе є. І в мене є.
Дуже кілька штук.
Мамі зріже. Ой, а знаєш, що їх можна посушити?
Ну да.
І тоді суп дуже добрий.
Ось ось такі.
А це ж впало дерево, бачиш, їх збило.
А вони не всі збиті, а може збиті. Це ще нещодавно був чистий ліс. Але прийшли хазяїни, які вирізають все підряд. Ну, не все підряд, але більшість. І от що зробили з лісом. Можна ж і прибрати за собою, я думаю. Забрали дерева, а оце все так і залишилось. Так воно буде й стояти, мабуть. Все в нас проходить безнаказано. Як-небудь. От. Навалили, насрали і залишили. Вибачте за слово. Пройде рік другий і тут не то що гриба, тут зайцеві не буде де сховатися.
Чуєш, Сірий, це треба вільніше. Дивись, що робить.
Тут,
Дивись, Сіра, що ти переступив.
о, переступив малесенькі такі грибочки, дивіться.
Комарики які маленькі. Іде возмущається. Бо люди добрі, це справді.
Два таких боровичка. Класні такі малесенькі, такі капець.
Кнопочки.
Так.
Просто емоції переповнюють, коли дивишся за цей безпреділ. Хаос, коротше. Тут і війни не треба. Тут свої нагадять як треба. От, дивіться. Навіть в цьому захаращеному вирізаному лісі. Ось. Я ще знаходжу грибочки. Дивіться. От тут два таких красені. Навіть викручувати не хочу. Ось. Красивих два таких. Синячка. Раз. От. Красуни. І ще вище є й третій. Ось третій. Також такий маленький, красивий. Ось який гарний. І четвертий. Вже побільший. Зрізаємо. Так. Так, от такий. Ще чотири грибочки. Як бачите, ліс плодородний. Ліс ще родить. Але я не знаю після цієї вирізки, що буде. Чи буде він родити. Ось ще один грибочок. Тобто місця грибні, ще й конкретно грибні місця. Але чи будуть вони родити далі? Ось іще один. Бачите, да? Наскільки плодородний був ліс. Можливо, це в планах лісників вирізати, але ж потрібно і прибирати за собою. Як ти потім по цих хащах будеш ходити? Ось іще грибочок. Я просто ходжу по старих місцях і лише нарізаю. Ось іще один. Тут їх зародило цього року синячків трошки. О, вже не знаю, скільки я знайшов, але вони тут є. Ось іще один. Бачите, да? Лісочок у нас плодородний. А ось ще кілька штук. Тобто я, не відходя від каси, лише нарізаю грибочків. Маленькі, більші. Їх багато. Ось який красень. Ще є. Просто поки одною рукою ріжу, дивлюся навкруги і знаходжу гриба. Так, де ще бачив? Тільки що блиснув в мене, а он. І ще один. Є такий красавчик. Оп. Є. А ось іще кілька штук. Навіть три. Три разом. Чотири. Ось яка панорамка така в нас. Чотири грибочка одночасно. Бачите. Класно. От такий плодородний ліс.
Так, ходжу по цьому вирізаному лісі і знаходжу море грибів. Їх просто багато, людоньки, їх повно тут. Куди не глянь, дивіться. Ось грибочок. Ось. Класний. Ось ще один. А дивіться, погляньте сюди далі. А ось росте. Один ще. Класний. Ось ще є грибочок. А подивіться ось. Раз. А ось іще два. Чудовий. І вони ростуть парами. А ось ще два прекрасних. Оп. І оп. Які класні. Бачите? От які грибочки. А далі ось вище ще один. Оп, отакий. Класний. Грибочки. І все це в одному місці. Все це в одному місці. Ось на оцій поляні. Стоїть мій кошик і повно тут грибів. Ось. Так, Валюшка наближається до гриба. Ось такий
Він хороший.
крапчатий. Дубовик крапчатий.
Синяк, кажи, ти все.
Синяк, по-нашому синяк.
Дубовий?
Так. Ось я здалека бачу піддубника. Ну, красивого такого, оливкового. Просто бомбецький грибочок. Ох, класний. Суперовий гриб. Що, Валя, кажеш?
Оливковий оце зелений, зелений? Такий грязний зелений.
Дивіться, зрізав чистий гриб і посинів. В цьому лісі росте кілька грибів, які занесені в Червону книгу. Один з них це боровик бронзовий, дуже красивий вид білого гриба. І другий боровик королівський, теж красивий гриб. І якщо такими темпами будуть різати цей ліс, то я сумніваюся, що ми більше побачимо такі червонокнижні гриби. Вони просто зникнуть. Одного маленького зрізав, дуже гарний. Але дивлюся, тут є ще один. Ну, прямо аж чорна така шапинка. Дивіться, яка краса. Да. Зараз подивимося. Секундочку. Валюша знайшла, каже, що, мабуть, гірчак. Валюша знайшла боровика укоріненого. Ну, ми називаємо його гірчак. Це він такий, як жовтий. Лише коли притиснути, він синіє. І він дуже гіркий.
Він портить все.
Лисички ось. Такі жовті. Валі, їх тут багатенько. Поки я лисички різав, Валюша знайшла дуже класні такі синяки.
Які красунчики, диви.
О, красота. Да.
Бачиш? Які красунчики.
Угу. А ну, емоції.
Красунчики, <laughs> каже.
Емоції. Я буду зрізати. Я не можу їх оце рвати.
Покажи. Покажи, які він.
Диви, які.
О, які класні.
Бачиш, не такі, як ті чорнюш.
Ну да. Бо є дубовик крапчатий, є дубовик оливковий.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Тільки що зустріли грибників. Також збирають грибочки. Чоловік з жінкою. А ось яка краса. Які вони класні. Ох. Що саме головне, що вони не червиві. Який бочоночок ось. Класний. Оце бочоночок. Дивіться, краса яка. Хорошенький.
Та бачиш, такі два прикольні гриби?
Ага. Два прикольних грибочки Валюшка знайшла десь далеко ще там. Зараз ми знайдемо їх. Да, жовтенькі. То що, я їх буду зрізати?
Ну да.
Так, щоб моєму кошику було більше, то я прийшов. Валь, а тут два оцих прикольних жовтих. І ще є ось два синяка.
Прикольні.
Сині і жовті разом ростуть. Он два синіх і два жовтих. Ну і он ще там далі третій синій є. Синячок. Так, зрізаю ці красені. Хорошенькі такі. О, жовтенькі. І синенькі. Жовті, сині. Оп. О. От так в одному місці.
Подари.
А ну. Сонька, да?
Да, я думала, це білий грибок. Диви.
А, Сонечка.
Я її чуть не потрогала.
Дивіться, Соня.
Манюня така.
Сонечка. Вона не кусає. Ай, вона втекла. Дивіться, ай, вона на мені.
На тебе лізе, дивися.
Вона вже на мені. Соня. І побігла, побігла. Ой, який жовтенький.
Красавчик.
Красивий.
Красавчик.
Так помаленько та й трошки назбираємо.
Чистюся.
Так, на цьому горбку завжди є гриби. Коли в цей ліс не приїжджаєш, завжди тут є. Так, ось два знайшов. Навіть не два, а три. От.
Три.
Три синячка маленьких таких. Ну це ж грибочки. Ось які красавчики.
Так, ось знаходжу боровика укоріненого. У нас його називають гірчаком, тому що коли ти його торкаєшся, він синіє. Він хоч і умовно їстівний, але він дуже гіркий. І зразу отак піднімаю, бачу ножку іншого гриба. Можливо, це жовтенький, якого можна все ж таки їсти. Зараз подивимося. Так, забираю, забираю. Ні. Це молодий гірчак. Молодий грибок, який дуже гіркий. Бачите, синіє. Шкода. А сподівався, що це буде жовтий. Буквально в кількох метрах ось піддубник класний. І ось є два жовтих. Один і другий. Тобто ці вже грибочки їстівні. Жовтенький раз викрутили, притиснули, бачите, не синіє. Поставлю сюди. І ще один. Красиві три таких грибочка. От. В одному місці три отаких грибочка.
Яка красота! Кінчики лисички. Гарнюні. А ось заховався. Великі, манюнькі. Тут цілий радочок. І он ще стоять. Ось. Ось заховані. Що робиться? І он. І он.
Лисички. О, що є класно. Бачиш? Лисиця, а ну. Ти її зріжеш, а я ще тут пошукаю.
Заховалася.
Патика забрати, вона здорова. Ого, справжня. Класна, да? Шедеврик який.
Вона вже така, сірушка, її вже сушити дуже швидко.
Сушити. Так, ну нічого, зараз маленьких знайдемо ще. А ось дивіться, яке чудо. Хоч не білі, але все рівно красота. Великий гриб стоїть он. І біля нього два маленьких. Просто класно. Ось. Яке диво. Все в одному кадрі.
Посміхнеться того.
Дивіться. Валя каже, нехай тобі посміхнеться, це во. І тут на мене сміється білий гриб. От. Боровичок такий. Сьогодні перший білий. От він. Такий якийсь понівечений. Але це білий гриб. Тому сьогодні є і білі. Так. Якщо хазяйка склала руки, то це щось означає.
Ну, хоч на кнопку нажми.
На кнопку нажми. <laughs> Так, Валюшка назбирала майже повну. Я теж.
Пів корзини.
Дивіться, яка гарна. Красуни. Сьогодні в нас було різногриб'я. Асортимент грибів зашкалює, дуже велика кількість різноманітних грибочків. Ну що ж, друзі, вам мирного неба над головою, грибної погоди. Бувайте здорові! Пока! Валюша шукає ключа.
Це капець. Поки явиться з того лісу.